Немає жодної людини в цьому світі, яка б не хотіла кохання, особливо бути коханою. Та, на жаль, найкрасивіші історії закінчуються сльозами, розчаруванням і новими історіями. Та є на цій тлінній планеті вічна і красива любов, яка може бути у кожного, варто лише захотіти. Колись заради кохання влаштовували війни, будували Тадж-Махал та висаджували сади Семіраміди. Сьогодні вічна тема продовжується у вчинках простих чоловіків. У Міннесоті фермер засадив ділянку молодими дубами, залишивши посередині галявину у формі серця. Це була остання листівка дружині, що померла від хвороби серця. Чоловік знає, що кохана бачить його подарунок з небес. Дивний, але щирий сюрприз зробив коханій інший фермер. Він виклав на полі величезне серце майже в кілометр шириною за допомогою фекалій. А що робити, якщо гній – єдиний матеріал, якого в тебе вистачає? Дружина оцінила вчинок і прийняла подарунок. 21 ж сторіччя дає безліч можливостей простим молодим хлопцям вигадати оригінальний сюрприз для коханої. Наприклад, зробити пропозицію на висоті 10 тисяч футів або ж у перегорнутому в небі літаку.
Hey, I love you. I want to tell you this. I don't want to die. Okay, ready. Ready? Hold on.
Nicole, I love you more than anything. I want to spend the rest of my life with you. So, will you marry me?
Of course.
А цей хлопець 4 роки записував відеопропозицію у 26 країнах світу, щоб нарешті востаннє подарувати жадану каблучку нареченій.
When I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you.
When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I haver, yeah, I know I'm gonna be the man who's havering to you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door.
Та розумні жінки знають, що зробити красиву пропозицію – це одне, а прожити разом все життя – це інше. Британцям Френку та Аніті Мілфорд до світового рекорду не вистачило лише 5 років. Вони були одружені 81 рік. Одна з найстаріших пар Європи познайомилась на танцях Християнської асоціації у 1926-му. Через 2 роки стали сім'єю. Разом пережили бідність і бомбардування під час Другої світової. Френк все життя працював в порту, грошей спочатку було небагато. Та вони вміли радіти тому, що мають. Кажуть, секрет щасливого шлюбу в тому, щоб вміти давати.
Брати і давати – це єдине, що ви можете робити. Брати і давати.
Ми чекали, допоки змогли собі це дозволити. Якщо ти не можеш собі щось дозволити, тоді чекай, поки зможеш.
Навіть після 80 років шлюбу Френк зізнавався, тримаючи Аніту за руку.
Вона була єдиною моєю коханою. У мене були інші дівчата, але не кохані.
Кожному з них більше 100 років, а вони сміються, наче діти. Ймовірно, Френкове почуття гумору також допомагало проходити важкі часи. На річницю їх особисто вітала сама королева.
Як довго ви плануєте святкувати річницю шлюбу?
Доки я не помру. Це хороша відповідь, чи не так?
Так і сталося. Через півроку після 81-ї річниці Френк помер у себе вдома, тримаючи за руку Аніту. По собі їх кохання залишило двох дітей, п'ять онуків, сім правнуків та чудовий приклад, що надихає кохати. Та на любов до гроба здатні не лише прості люди. Кохання вміє проходити випробовування славою та спокусами публічності. Найкращий приклад – Федеріко Фелліні та Джульєта Мазіна. Вони познайомились на самому початку професійного шляху кожного з них і разом створили велике кіно. Знаменита посмішка Кабірії – це вона, Джульєтта. Після перших фільмів її помітили режисери і пропонували серйозні ролі, пророкуючи велике майбутнє. Та вона знімалась лише у картинах чоловіка, який називав її своїм найбільшим натхненням.
The winner is Italy for Federico Fellini's Eight and a Half.
Разом вони прожили 50 років, разом отримували нагороди. У 93-му році, коли Фелліні отримав почесний Оскар за внесок у кіномистецтво, він подякував лише одній людині – Джульєтті.
Я хотів би подякувати всім людям, котрі працювали зі мною. Та я не можу назвати всіх. Я скажу лише одне ім'я актриси, яка також є моєю дружиною. Дякую тобі, Джульєтта. І, будь ласка, припини плакати.
Цю фразу «Джульєтто, припини плакати» їх спільний друг викарбував на могилі актриси. Померла вона через 5 місяців після чоловіка, а поховати її просила з фотографією Федеріко в руках. Та навіть така розповідь виглядає буденною, коли поглянути на наступну історію – кохання Ніка Вуйчича та Кани Міяхарі. Нік народився без рук та без ніг. В дитинстві він декілька разів намагався вчинити самогубство, проте навіть це не вдавалося. Тоді замість остаточного розчарування Нік став одним з найбільших мотиваторів для людей. Сьогодні він проводить тренінги по всьому світу і нагадує людям головну свою цитату, що Бог знає намір для кожної людини, намір на добро, а не на зло. Довів він це власним прикладом, коли підірвав спільноту своїм щасливим одруженням. Красуня дружина виглядає найщасливішою поруч з ним, а 2 роки тому вони народили хлопчика Кійоші.
Физические взаимоотношения – это для вас трудно?
Интимный вопрос?
Да.
Да нет, это всех так интересует.
Понимаете, да, я не могу все время держать его за руку, но я могу обнять его. Но у него есть все, что ему нужно.
Доктор взял малыша на руки. Он лежал на животе, у него были руки и ноги. Голова чуть наклонена в мою сторону. И пока доктор отрезал пуповину, малыш смотрел прямо на меня. Эти добрые 3-4 секунды, и я просто начал плакать.
І, здається, нічого не заважає Нікові бути гарним батьком, навіть не маючи рук та ніг. Бо любов надає крила.
Sometimes I get so tired, just trying to find a place to lay my head. I look up to the sky.